Шановні друзі, ну що, сайт петицій президента України відмовив в розміщенні моєї петиції щодо скасування заочних повісток. В п'ятницю я розмістив на сайті петиції президента України петицію щодо застосування пункту 15 статті 106 Конституції України і призупинити дію двох підпунктів пункту 41 порядку 560, який визначає порядок вручення заочних повісток. Я вважаю, друзі, і вважав, що заочні повістки, які всі ви будете отримувати їх без фактичного персонального вручення, ці повістки в подальшому створять рейдерську систему відібрання майна у громадян, в першу чергу, які знаходяться за кордоном. Це можливо, абсолютно можливо, друзі, тому що будуть насилатися повістки, будуть виписуватися штрафи, і за цими штрафами накладатися арешти на майно і потім забиратися майно. Так от, щоб цього не було, я створив петицію для того, щоб президент України призупинив оці два маленькі пункти. Небагато просив, шановні друзі. Просто зупинити два пункти зверненням в Конституційний суд в подальшому. І що ви думаєте? Відмовили? Сказали, що нема таких повноважень у президента. А пункт 15 статті 106 Конституції чітко це прямо передбачає, що президент України має право зупиняти акти Кабінету міністрів. Ну що ж, побачимо, але поки що, друзі, видно, як наша влада відноситься до своїх громадян, якщо вони навіть не хочуть зареєструвати звичайну правову петицію на сайті петиції президента України. Сьогодні буде ще одна петиція на сайті Кабінету міністрів, друзі, де ви зможете проголосувати за відміну заочних повісток. Я, друзі, буду дотискати це питання до тих пір, поки заочні повістки не відмінять, тому що це, друзі, шлях до рейдерства майна звичайних громадян. Повістка повинна вручатись персонально. Я не проти мобілізації, нехай вона йде, все як потрібно, але порядки і закони повинні відповідати Конституції, повинні відповідати Конвенції по правам людини. Якщо цього не відбувається, юристи на це будуть реагувати. Тому будемо, друзі, й далі стояти на захисті прав звичайних українців. З повагою, ваш адвокат Демченко.